Беті, муа, радий тебе бачити.
Навзаєм.
Аж не віриться. Нарешті новосілля.
Це я називаю пощастило у житті.
Так.
Не думала, що ви такий спеціаліст.
Отак, як архітектор я профі.
А що за дівка була з Марті?
Не знаю, яка різниця.
Привіт. Пам'ятаєте мене?
А, звісно. А вже ж, привіт. Що вас привело?
Знаєте, люблю їхати з міста на вікенд. Отже, ваша дружина на роботі?
Я стежила за тобою від офіса і бачила тебе з тією хвойдою. Саме так! Вали до неї! Забирайся!
Кларо, я хочу розлучитися.
Це ощасливить тебе.
Чи велика різниця між тим, щоб бажати комусь смерті і робити щось для цього?
Та ціла прірва.
Я слухаю.
Це містер Стетхаус?
Так.
Ваша дружина. Мої співчуття. Чи припускаєте ви, що вона скоїла самогубство?
Кларо! На жаль, вона вже намагалася.
Після роботи ви поїхали додому?
Так.
Містер Девріс каже, що бачив вас того вечора.
Так, це він. У мене пам'ять на обличчя.
Я поїхав за автобусом, сам не знаю навіщо.
Волтере, ти мене лякаєш.
Я не робив цього.
Подивися на мене і присягнися, що ти нічого не робив.
Це були лише думки, але.
Може, тобі варто взяти відпустку?
Ти про що?
Я підступаю дедалі ближче.
Я не винен. Вам нічого мені пред'явити.
Твої слова не йдуть з моєї голови. Я мрію, щоб її більше не було.
Я Клари й пальцем не торкнувся.
Вдача нині не на вашому боці, правда ж?
Особливий злочин.